Друзі, привіт! Зараз знаходжусь в Ужгородському районі. Це Полонина Руна, найвища точка в Ужгородському районі. Там уже йде Словаччина, там Львівська область і Польща. Тобто це ще Україна, там уже Словаччина. Коли ти буваєш в горах, просто перехоплює дух, і ти відчуваєш в усьому руку Творця, який створив все, що ми бачимо, відчуваємо. Все ним створено. І він є творець, який створює все. І нам так важливо це цінити, берегти, поважати природу, поважати один одного, процвітати, робити користь в цьому житті. І тому наша компанія Yappi Travel сьогодні зробила дуже шикарний тур. Ми побачили велич і красу. Приїжджайте почаще в такі міста. Я вам бажаю успіхів. Всього вам найкращого.